Колись запальничка з ротором, а тепер це спорткар для повсякдення. Це Mazda R X вісім. Як вона дійшла до такого життя та що за мотор тут стоїть? Давайте будемо розбиратись з цим на каналі Dat Epic Cars, де ми з вами займаємось розвитком. А в цьому нам допомагають ці прекрасні машини. Почнемо з того, що лінійка автомобілів серії R X Mazda була виключно як спортивні автомобілі вихідного дня, і вигляд у них був відповідний. Більш детально ви можете дізнатись у моїх мемуарах на архівному каналі про серію автомобілів Mazda R X. Лінк буде в описі. Є тут спірні рішення, як, наприклад, задні пасажирські двері самогубці, які відкриваються в іншу сторону, ніж звичайні двері, але в цілому кузов зроблений з урахуванням законів аеродинаміки, що зменшує лобовий супротив та позитивно впливає на динаміку автомобіля. І ви мене спросите, так а що ж тут з динамікою розгіну? Терпіння, мої любі друзі, все поступово. По стоку тут стояли роторні мотори Genesis двохсекційні, з різноманітними конфігураціями від ста вісімдесяти дев'яти кінських сил до двохсот тридцяти двох. Крутили вони або п'яти- чи шестиступінчату механіку, або чотирьох, або шестиступінчатий автомат. Для таких задач, як раз на тиждень повжигати на такій конфігурації, це, в принципі, більш-менш адекватна ситуація, тому що ротора, в принципі, ходять десь п'ятдесят-сто п'ятдесят тисяч кілометрів і потім відригують. Адже для цього була і створена ця машина. Низька посадочка, сидіння, які тебе обволікають, та центральний прилад приборної дошки, який показує тобі оберти двигуна, свідчать про те, що треба жати газ в палас і слухать, як двічі пси недориття скрутяться на швидкості дев'ять-десять тисяч обертів. Але ці машинки далеко не нові і, скоріш за все, на ринку вторички ви знайдете таке тільки з дохлим ротором. Але не спіши горювати, тому що вихід із цієї ситуації є. І це свап.
Свапають сюди все, що завгодно. І два джей зет, ер бе двадцять шість, бі ем ве, Mercedes, Honda з втеком, і навіть знаменитий фольксвагеновський один і дев'ять ті ді ай. Правда, вони втрачають весь прикол розважування цих кузовів, але який з цього сенс, якщо машина просто стоїть? А що робити людині, яка дуже хоче таку тачку, а на подібні свапи грошей в неї нема? Тримайте варіант для справжніх ентузіастів чи мазохістів. ВАЗ двадцять один сто двадцять шість, натягнутий на автоматичну рідну коробку автомат та адаптований під рідні маздовські мізки від Ванкеля. Перед тим, як розповісти, як ця штуця розганяється, треба проговорити кілька важливих моментів. Зараз на о ел ікс такий мотор можна знайти, жигульовський шиснарик, можна знайти за п'ятнадцять тисяч гривень. Запчастини на нього копійчані, потужність у стоку у нього сто шість кінських сил. І на цьому його плюси закінчуються. Так, цей мотор непоганий варіант для тимчасового пересування, поки ти не накопиш шекелі на інший мотор попотужніше. Але щоб його встановити сюди, треба не кислий такий багаж знань мати і добряче попріти. Ну, в принципі, це з любим свапом так. Цей мотор встановили ще минулі власники, і другу Максиму попалось справжнє авто з ізюмінкою.
Вкусно? Ну, не то чтобы по вкусу вкусно, но по сути вкусно.
Хто любить ізюм? Я. Блін, ну, воно видно. Все це було зліплено із пари водопровідних труб, електродної сварки та якоїсь матері. І працювало воно на двох мозгах. Коробкою керували рідні мозги, а двигуном командував Січень п'ять один. Очікувано, що все це працювало через сраку. Бо це реально була срака, блін. Чого я не зберіг той відос, йолки-палки. Я до сих пір себе корю в натурі, блін, тому що там от тупо показано було все. День просто. Пацани, дивіться. Знаєте, що це таке? Це мзда. Мзда. Спорт. Спорт, купе, плацкарт, всі діла, ер ха вісім. Я, я офігею, диви, стиль. Стиль. Це все просто.
Вона тут, типа, ножі в мене просто.
Капець.
Я їй майже відкручу, щоб коробку
Просто капець. Не, ну це, конечно, пісня. Вазовський шеснарик. Впускний колектор той дирявий, короче, що був. Тут іще переварено, типу, все якби, блін, більш-менш адекватно зроблено. А то, що стояло до цього, до рук друга Максима, це був дикий жах.
Який жах? А що, не жах?
Звісно, жах, блін, тому що, блін, це було просто пару труб зварено електродною сваркою, і яке диряве пропускало, блін, повітря, блін, підсос просто ото всюди.
Отличный впускной коллектор. Сделанный. Ого. Ну, это полбеды.
А то, что тут можно улицу увидеть. О! О! И тут по-любому. Интересно, что оно так работает?
Ну, це треш, коротше. Треш-проект. Це все хоч якось, типу, блін, більш-менш виглядає. Хоча б просто воно нормально більш-менш виглядає. Спочатку друг Максим хотів перейти на Січень сім два, щоб він керував і коробкою, і мотором. Але щось пішло не так, і двигун почав троїти, пердіти і ніфіга нормально працювати. Плюс із коробкою нормального зв'язку не було. І тому він вирішив перейти на рідні маздовські мозги, які стояли на ротор, на роторі. Він не міг спіймати правильне положення роторного синхродиска відносно встановленого датчика та верхнього мертвого положення поршня в першому циліндрі. І тут виникла підозра, що може з самим мотором щось не так. Якось я прийшов до нього в гості і побачив великий клуб пару, коли це все діло на холодну запускали. Ми вирішили взяти ендоскоп і подивитися, що ж там відбувається в циліндрах, і побачили водичку. Значить, що правильно, у нас прокладка головки блоку циліндрів не тримає воду. Друг Максим взяв, зняв цей мотор, почав дефектувати і вияснило, що блок та кручений, і прилягання головки блоку циліндрів до самого блоку було ненормальним. Він взяв, відреставрував голову, шліфанув блок, зібрав це все на місце докупи, і в ньому нарешті вдалося знайти правильне положення роторного синхродиска під маздовські мозги, щоб воно хоч якось нормально працювало. Ну, як нормально? Адекватно. Окей, мотор у нас почав працювати. І є ще один нюанс – це паливна система Mazda, так як у неї встановлений двокамерний бак з клапаном, який відповідає за перетікання з одної секції в другу пального. Це все зроблено було для того, щоб не...
Там кардан, по сути, идет просто.
Ну, типу, там же ж за вагу парились, коли дизайнили цю машину.
Наверное, на всех бэ эм вэ просто такие же баки.
Чисто із-за кардана? А чого в мене суцільний бак? А в мене кардан теж. Ну, в мене, типу,
Высокая, может, у тебя.
може.
А потому что тут они ж бэхи все они низкие, им надо вместить там это все.
Ага. Може, може, може.
Да, у тебя высокая, слава богу. В этом, в этом плане классно.
<laughs>
Да и большая, блин.
Ну, блін, і цей, якби, скільки тут бак?
шестьдесят пять литров.
шістдесят п'ять літрів. І от считай, шістдесят п'ять кілограмів у тебе, блін, туди-сюди волочиться, блін. Якби теж така собі ситуація.
А, ну да, да.
Так що я думаю, що тут от дві причини якраз. За того, що низька, блін, не треба кардан кудись розположити, і за того, що, типу, блін, вага. Бо за вагу тут парились, йолки-палки, тому що вони хотіли розвісовку п'ятдесят на п'ятдесят робити.
Ну да. Баланс. Баланс
Баланс, да. От, і тому тут поставили дві секції, це відповідало за того, щоб у тебе ззаді був баланс ваги по пальному. Якби, блін, тридцять кілограмів, які гуляють із сторони в сторону, коли ти дристиш, це таке собі задоволення. Минулі володарі щось намудрили з баком, що тепер цей клапан тупо не працює. І з цього у нас в доступі тільки одна секція. При тому, що заливна горловина роздає пальне на обидві ці секції. І тупо виходить, що друга, яка не працююча, з якої не забирається пальне, у вас буде тупо повна.
Турбина явно доказывала, что смесь-то бедная. Не хватало топлива.
Mm.
Такой маленький толчок, турбина дует, а, а топлива нет. То есть,
Mm. Ну, просто, блін, ну, якби під турбіну ставлять е- форсунки більше, та й все.
суть в том, что мотор очень сильно перегревался, у меня там температура скакала сразу там, за сто десять градусов. Датчик масла стоял двигатель. Мне такое не надо.
І то, що турбіна видалила прокладки ге бе це.
Сталеві.
Сталеві. Та там такі сталеві, які вони сталеві, там, блін, оцей бутерброд.
Вони їх подають як сталеві.
А. Ну, продають як сталеві, це не означає, що вони сталеві, блін. Це, це блін, просто капець. Бутерброд, йома, блін, із е, двох тонюсіньких е, листів метала і е, між ними параніт. Офігеть <laughs> просто, блін. Ні, ну, до речі, раніше ж так робили, типу, блін, якщо не було прокладок на таких тачках е, іномарках е, в началі нульових, то робили з параніта, вирізали і е, там, де циліндр, ставили металеве кільце. І їздили нормально, типу, їздили, блін. Батя, по-моєму, на Вольві так робив. Плюс перед першими виїздами друг Максим ставив сюди турбіну. Але потім її зняв, на це є дві в нього причини. Перша причина переходу назад на атмосферу – це було підігрів оливи, тому що та турбіна охлаждалась оливою, і вона його підігрівала, що, ну, не хорошо якось для мотора. Друга причина – це те, що турбіна видувала прокладки ге бе це, але, як вияснилось пізніше, що і без турбіни прокладки люблять виходити з чату. Так, з прокладка ге бе це, от, що я казав в коментарях до того відоса, що в нас пробило прокладку на мзді.
Коли, коли ганялися. Ну, скільки ти крутив його, ти не пам'ятаєш так. Блін, і я зараза не знімав цей момент, фігово, що. Ну, коротше, от якість прокладок на АвтоВАЗ. Дивіться, яка красота. М-м-м, смачно. Є підозра, що тут збільшення ступінь стиснення, при тому, що голова тут шліфована, не перешліфована. Та настільки, що теперішній володар каже, що на високих обертах двигун ловить детонацію, при тому, що тут встановлений датчик детону і він ніфіга не виручає. Тим не менш, тим не менш, цей Франкенштейн, тим не менш, на ходу. І ми можемо, в принципі, зацінити, як це все діло функціклірує. По зручності, ну, мені, в принципі, зручно. І що мені подобається, що сидушка повністю тебе обволакує в цьому плані. І ти себе дуже комфортно відчуваєш в цій машині. Їдемо шістдесят п'ять, четверта передача. Різка. Дуже різка. В цьому плані, типу, блін, якщо треба, опа, опа, перестроїлась. У Вольвіри це проблема просто так різко керувати автомобілем, бо її дуже кринить. А тут за того, що низька, підвіска якраз таки типу під спорт налаштована, спортивна тачка для всіх. На розворот дуже класно йде. Що подобається, от її виворот. А це у нас газ-палац. Я не хочу тут, блін, а тут таке. А чому? Ми можемо вже ж на цей перейти, типу.
На пять триста можешь выкрутить сколько.
Ні, зрозуміло, типу. Динаміка. Це газ в пол. Отакий от газ в пол. Ну, типу, толку з цього, ну, ми тільки колесами перебираємо і все. От. І при тому, що е, нинішній володар каже, що ми жремо двадцять літрів на сто кілометрів.
Сколько?
Ну, таке собі. Як я скажу, скоріш за все, висновку, ця машина е, потребує або іншого мотора, на що вже згодні, Або підкинуть їй мозги покраще, типу Innovate, та щось, що одночасно може працювати як з двигуном, так і з коробкою автомат. Або перекидувати на механіку, ну це той ще геморой. Класно, що тут є пелюстки, ми можемо перейти в мануал режим. І таким чином переключатися. Ну, зараз низьковато. А, це ап, ось сюди. Ти апнешся? О, все, друга. Ну, таке. От хочеться більшого. Хочеться більшого, але ти в такій конфігурації з рідними маздовськими мозгами ми цього не отримаємо. І прикол в тому, що ми навіть розібратися не можемо. Що лямбда показує, якби суміш нормальна для нього, но тим не менш, якщо таке витрата, то, скоріш за все, цей двигун заливає. У нас тут є мультикермо. Мультикермо із кнопочками, що ми можемо регулювати гну-, гучність, гнучність, якщо б так. Гучність регулювати нашої мультимедійної системи, переключатися між треками на, е, цьому, на сі ді-ченджері, при тому, що тут доступне тільки сі ді-ченджер, а АУКС, я навіть не бачу, де тут від-, воткнуть АУКС, і ми тут кругами поїздимо. Є варіанти, типу, взяти, поставити тут перехідники. От, зараз ми цього пропустимо. Варіанти ставити сюди перехідники на всякі ес ді-карточки, е, точніше, навіть емулятори усілякі. І, типу, так можна музичку собі крутити. Ну, все одно якось так. Мафон ти сюди. Ну, я не бачу, е, щоб можна було поставити. Ну, блін, воно так різко, блін, мені так подобається, звісно. Блін, десять літрів, це нам по місту хватить ще щось проїхатися? Чи ти вже додому йдеш?
Там капает все просто пипец.
А, ну да. Тоді ми будемо їхати додому, бо тому що у нас перед, перед тим, як я почав знімати розмовну частину і оце, у нас, блін, прикол з паливною системою стався, блін, що у нас капає пальне. Тому, тому ось так. Тут у нас шлангочка, не шлангочка, а трубка потекла.
Сгнившая трубка.
М-м-м.
Да.
Кайф.
Сто процентов, блин.
Говно, блин.
Типовий маздовод. Е, ериксовод.
Вот как можно было довести машину до такого состояния? Вот просто как? Я не представляю.
Да як, як? Убили її просто, да й все. Добивають як можуть.
Ну, я бы этот мотор сюда бы не поставил бы, как бы, <laughs> который тут стоит, это однозначно.
Якби все в доступі, у нас є тут е, кру, е, круїз-контроля у нас нема. От. А, взагалі-то є, ладно. І типу ми тримаємо сорок шість. Ага. Ага. Навіть так. Я, я педаль не тримаю. Ладно, закенселю. Круїз-контроль тут є. Есть е- кондиціонер. Ну, музичка по стоку, вона, наскільки я знаю, така собі. Ну і враховуємо е, вік машини. Логічно, що динамікам прийшла тренда. Це вже, до речі, доробка е, нинішнього володаря. Оця ручка, яка підсвічується, до речі. Видно? Надіюсь, видно. От. І якби все в доступі, типу, якщо сісти та й порозбиратися в цьому ділі, що де знаходиться, то нащупаєш не так, як зараз з цими е, сенсорними приладами керування, а кнопочки, будь ласка, типу, крутилочки, всі ці справи. Все працює. Коробка не пнеться. До речі, що дивовижно. І м'яхенько переключається. Підвіска така ось, ну, як для, для такої, такої, такої от місцевості жорстковата, но якби машина і не для такої місцевості була спроєктована. А для того, щоб погонятися по треку. Отакі от пироги. І так, давайте резюмувати. Для чого ця тачка потрібна? Перше, що приходить в голову, це бляха, проект був зроблений тупо по приколу. Хоча я чув за такі проекти, де ставляться жиговські шеснарі, які роздувають до одного бару, а то й більше, і отримують дрифткорчик. Але для цього обирають Mazda R X на ручки. Як на повсякдення, так непоганий варіант, дешевизна запчастин, теоретично менша витрата пального, хоча тут цього нема, цьому сприяє. Ну, якщо поставити сюди якийсь інвейт за баксів шістсот, який може працювати з коробкою автомат, то, в принципі, і витрата пального буде менше, і більш точне Налаштування двигуна ви зможете зробити на такій конфігурації з інвейтом. Але моя думка така, що коли ти сідаєш в такий автомобіль, ти очікуєш якоїсь ніякої, блін, динаміки динамічної. Але, ну, ви бачили, як воно їде, що це не то пальто. Чудо, що воно взагалі подружилося з цим автоматом, з цими мозгами, і все залишиться так, як є. А на цьому у мене все. Став вподобайку, поширюй друзям це відео та пиши у коментарях, що ти думаєш про це все дійство. Мирного неба над головою вам, всього там самого найкращого і обов'язково донать на зе ес у. Обов'язково. Чув? Ну зараз Стерненку на русоріз закинь грошиків. Пару гривень. двісті п'ятдесят баксів.
Пока хорошо, да.
Ну.
Вот так.
<laughs>
Надо будет это тоже ставить. Вот так.
А так. Блядь. Ай. Таке. І ще заснять, як собака сре. Отак Мазда їздить. А ти диви, блін. Ай, блін. Диви.
Все, она, она уже погадила, так что, к сожалению.
От приблизно так розганяється і Мазда. Повна мзда, пацани. Ой, блін. Три десі, ёлки-палки. Ютубери, блядь. У нас серйозний канал, ми, блін, знімаємо, як собаки сруть. Ой, а нафіг я його заблокував, блін. Так. І на цьому його, блін, закінчується. Ні, ну я по тексту читаю все. Що, що там таке? Ланоси купляйте, пацани, блін. Оце тема, блін, йома, а не, а не оце гімно, йолки-палки, блін, японське.